Початок дві тисячі другого року. Ми е, как би, почали жити разом, і прямо за, сразу ми поїхали взимку м, додому, познайомитися з батьками і показати йому Крим. І мені наразі навіть така, такий спогад є, коли ми приїхали, він ніколи не бачив моря. І тому мені так було дивно це, я ж так на морі виросла. От. Коли ми прийшли на море, на набережну, а там є такі сходи прямо в воду. Він зачерпнув ладошкою воду, ну, і спробував на смак, тому що, ну, він не знав, яка вона. І такий: “Так вона дійсно солона”. А мені було це так дивно. І ось ця така його таке здивування, воно зберігалося від всього. Насправді йому дуже подобалось південний берег Крима. І ми от їздили, ми вс- ну, весь Крим проїхали, і були на Тарханкуті, і, і Петрі. Всі куточки Криму - це було таке кохання з першого погляду. Крим для нього був домівкою. Він там набирався сил, і насправді, коли він в п'ятнадцятому році пішов в АТО, то це було його така думка, що він допоможе, как би, допоможе приєднатися, ну, щоб Крим приєднався знов до, до України, тому що, ну, тому що це таке одне ціле.